Зараз ми розглянемо, яким чином можна здійснити адміністрування Wi-Fi роутера. Значить, дубль 7. Адміністрування Wi-Fi роутера. Значить, для адміністрування Wi-Fi роутера маємо ввести адресу цього роутера. І, відповідно, ми маємо підключення по мережі. Переходимо на сторінку входу. Ось ми зайшли на панель адміністрування Wi-Fi роутера. Перше, це є автоматичне під'єднання до мережі. Ми його розглядати не будемо, оскільки вже під'єднання здійснено. І розглянемо саме основні пункти лівого меню. Значить, перше, це буде розширені налаштування. Ось розширені налаштування. Значить, тут ми можемо створити віртуальний сервер. За допомогою такого віртуального сервера можливо надати доступ до комп'ютерів внутрішньої мережі і зовнішнього інтернету. Але робити це треба дуже обачно, обережно, тому що в даному випадку можливо, що зловмисник зможе адмініструвати ваші внутрішні комп'ютери через зовнішню IP-адресу. Значить, якщо ви дозволяєте, вказувати дозволяємо, вказувати ім'я такого з'єднання. Далі тут є адреса внутрішньої мережі, вказати, який саме комп'ютер ви виводите в зовнішню мережу, за яким протоколом виводите. Далі порт на комп'ютері в локальній мережі, порт на комп'ютері в глобальній мережі. І назавжди це таке призначення, або відповідний час і відповідні дні. От можна вказати відповідні дні, відповідний час. Тоді це з'єднання буде працювати лише у вказаний час. Так, ідемо далі.
Це переключення тригерних портів використовується для надання певним програмам доступу. Ну, в даному випадку це може бути якісь там службові програми, інтернет-телефонія, комп'ютерні ігри тощо. Далі фільтр. Значить, фільтр досить є цікава опція, за допомогою якої ви можете профільтрувати трафік, який проходить через Wi-Fi роутер, і призначити лише такі правила, які будуть захищати ваш комп'ютер і запобігати з'єднанню з небажаними ресурсами. Значить, фільтрувати можна за IP-адресою, за MAC-адресою, за URL-адресою і за доменом. Значить, за IP-адресою. Значить, тут треба вказати IP-адресу або діапазон IP-адрес, за яким ми будемо фільтрувати. Далі вказати порт або діапазон портів, протокол, за яким це буде фільтруватися, відповідно час, коли таке правило працює, і натиснути «Застосувати». За MAC-адресою. Ось тут вже задані є правила. Ну, давайте для прикладу розглянемо деякі такі правила. Значить, якщо задана MAC-адреса, ми можемо здійснити що? Заборонити під'єднання з такою MAC-адресою, дозволити лише вказаним MAC-адресам під'єднуватись до нашого роутера і дозволити всім, окрім вказаних адрес. Тобто або виключений, або білий список, або чорний список. Ну ось, наприклад, є ось така от адреса. Вказано ім'я комп'ютера, вказана його MAC-адреса. Далі DHCP клієнт не вказаний, тому що використовується стандартний, і вказано, що з цим треба робити. Only allow, тобто дозволити такому комп'ютеру з'єднуватися з нашим Wi-Fi сервером. Значить, так само URL. URL ви можете тут задати, ну, наприклад, написати vk там, com в контактах, щоб заборонити доступ. Ось vk.com. І відповідно вказати, що ви хочете з цією адресою зробити, заборонити або дозволити. Якщо є щось в списку, його можна видалити і тоді застосувати. Відповідно, згідно цього, можливо застосувати таке правило, дозволити або заборонити з'єднуватися за допомогою такого, ну, до цієї адреси.
Можна заблокувати навіть цілі домени, наприклад, там com, UA і так далі. Ну, але це якщо вже у корпоративній мережі ви хочете заблокувати з'єднання із, скажімо, там, небажаним контентом на сайті. Так, йдемо далі. Firewall. Значить, Firewall дозволяє задати правила для фільтрування трафіку. Вихідний трафік, ціль, можливо задати діапазон IP-адрес, дозволити завжди, дозволити у певний час, відповідно протокол або вказати конкретний діапазон портів. І, відповідно, тоді, якщо задані такі правила, то можна фільтрувати трафік для даного Wi-Fi роутера. Ну, наприклад, от, є тут задані правила, які дозволяють там із зовнішньої з WAN по ICMP з'єднуватися. Дозволяючи тут заборона за замовчуванням і для внутрішньої мережі всі дозволені за замовчуванням. Ну, тобто тут поки що не настроєний цей фільтр. Так, тепер наступне роутинг. Значить, таблиця маршрутизації здебільшого будується автоматично, але в деяких випадках її треба підкоригувати. Ось в даному випадку можливо підкоригувати таку таблицю, а саме за допомогою таких от правил можливо встановити ну, от мережу, наприклад, мережа 10.0.0.0, маска така-то, і досягається через ось такий інтерфейс. Мережа ось така от, через такий інтерфейс. Якщо потрібно, такі правила включаються, ось тут включаються, і відповідно дозволити. І тоді вже в таблицю маршрутизації вносяться зміни. ДМЗ, або така демілітаризована зона. Це можливо з'єднати, ну, скажімо так, комп'ютер внутрішньої мережі із зовнішнім інтернетом як завгодно. Тобто ви можете підключити внутрішній комп'ютер так, якби будто він був під'єднаний до зовнішньої мережі. Тобто всі з'єднані абсолютно дозволяються. Ну, але це, значить, знову-таки досить-досить є ризикований. Краще вже використовувати віртуальний сервер, де будуть вказані конкретні порти, а не дозволені абсолютно всі з'єднання.
Так, це є службові завдання для роботи роутера. Зараз ми їх поки чіпати не будемо. Переносимось далі на утиліти. Утиліта зміни пароля і вказується комп'ютер, з якого можливо адміністрування. Утиліта синхронізації із сервером часу, тому що якщо ви задаєте, наприклад, правила, які пов'язані з часом, там в робочий час щось дозволити, заборонити, тоді має бути синхронізація із сервером часу. Далі робота з системою, це можна скачати собі на диск або записати у пам'ять роутера відповідні налаштування. Можливо, змінити версію прошивки роутера і, можливо, перезавантажити роутер, встановити певні прапорці, наприклад, захист від DOS-атак, і виконати якусь команду, наприклад, там здійснити пінгування певного вузла назовні. Статус. Вказується для LAN для внутрішньої мережі, для зовнішньої мережі і для Wi-Fi мереж, які є на даний час з'єднання.
Низький заряд батареї.
Це для контролю адміністратором поточного стану роутера. Лог: тут зберігаються всі під'єднання, всі події, які сталися на роутері. Статистика по пакетах. Ну, зараз здебільшого не збирається статистика, які саме були використані пакети і скільки, тому що взагалі підключення є безлімітним. Ну, але якщо вам така статистика треба, ось ви можете її переглянути. Статистика поточних під'єднань через інтерфейс Wi-Fi і, відповідно, активні сесії, тобто де саме зараз є з'єднання, до яких підключений ваш комп'ютер. Це легко відслідковувати, щоб, скажімо, вести боротьбу із троянськими вірусами, коли вони встановлюють з'єднання з невідомими комп'ютерами і намагаються передати важливу для вас інформацію. Ну і інформація по самому пристрою і по самому з'єднанню.